Усім привіт! Ви на каналі Коля Фасоля, з вами знову я, Прикарпатський Роман, і я продовжую грати у Railway Empire 2. І сьогоднішнє відео буде у нас починатися з 1850 року до 1860. Ось зараз у нас уже 51 рік. Так, давайте розкажу, що я тут побудував за цих, напевно, півтора року. Так, тут у нас із Нью-Йорк-Сіті я побудував дорогу вже до Пітсбурга, так як мені тут нічого не мішало, суперниці тут не було. І до Клівленда, як я і казав, і до Толідо. Толідо у нас буде нова узлова станція. Ну і вже кинув гілку від Толідо до Лондона. Потім з Лондона ми до Торонто також зробимо дорогу. Поки що я не роблю, тому що ось тут мені заважає ось ця мадам. Ну, також з Толідо буде дорога на Гранд Рапідс. І з Толідо на Індіанаполіс, Луїсвіль, ну, Біглік. І закінчуватися буде ну, ось через це місто в Вашингтон. Ну, ось так. Звісно, з Пітсбурга ще будемо робити дорогу на Паркерсберг. І ось тут я не знаю, або робити на Біглік, або робити на Луїсвіль.
Неприятная поломка. Учитесь держать дела под контролем.
Ну, це будемо бачити. Скоріше всього, я зроблю ось так на Біглік і на Вашингтон. Тобто зроблю ось таке кольцо. Хоча, в принципі, можна було з Біглік зробити ще на Норфолк. А на Вашингтон через Шарлотсвіль. Ось так. Ну, це у мене плани на майбутнє. Поки що буду збирати кошти для того, щоб викупити свою суперницю. Тому що основні дороги я вже побудував. Розумію, що у мене, напевно, ось Монреаль підростає. І все ж таки можна буде ще, напевно, додати якесь підприємство. І так, Оттава у нас тут випускає пиво, одяг, ну, тканину і кераміку. Так, кераміка потребується нам аж 9 одиниць. Я так думаю, що треба все ж таки свій керамічний завод і ось цю ткальну фабрику трошки Покращити, гроші в нас є. Так, давайте ще перейдемо на керамічну фабрику. Ось вона, по-моєму. Так, це вона. О, тут всього лише перший рівень. Давайте все ж таки покращимо до другого і зразу до третього. Ось так. Звичайно, треба поліпшувати свої оці об'єкти різні, також поліпшувати ось ці ферми, які ви викупили. Ось ця ферма, до речі, не моя, але я звідси возю, ось бачите, глину. А ось, наприклад, ферма, ну або, ну, скажімо, шахта в даному випадку, то ось тут я трошки поліпшую. Так, 60, зараз почекаємо і назбираємо гроші і викупимо. Так, ну що, треба поліпшити нашу станцію і нашу ось цю шахту. Давайте кладемо рівень третій. І ось бачите, до речі, ось такі прикольні вагони. Вугольні. Ну, мені подобається, до речі, необичні. Вони, по-перше, довгі, не такі коротенькі, як обичні. Так, і ще би я хотів, звісно, зайнятися нафтою, але поки що, я так розумію, це мені закрито. Також тут я маю вугільну шахту, треба все ж таки це місто Бангор дужче розвивати, тому що хочеться, щоб всі міста підростали більше. Чим більше вони будуть підростати, тим більше у мене буде коштів і прибутку. Це все, в принципі, пов'язано. Так, ну, таки, знову-таки, безкінечно я покращувати не зможу, тому що все ж таки треба збирати гроші і викупляти нашу суперницю. І ось великі міста, ось давайте я покажу на прикладі Оттава і Монреаль. Так як великі міста у нас це, то ось тут, бачите, якщо заходимо у товари, які вони потребують, то ми бачимо, що ось, наприклад, кукурудзи їм треба більше. Ну, з Монреалю, скажімо так. Монреаль, кукурудзи треба більше. Ось, бачите, всього лише 80% від того, що потребує. Також треба дерево, я так бачу. Я ось не знаю. Напевно, треба якісь окремі потяги робити, які би возили дерево в ці міста. В Монреалі у мене тут, бачите, я нічого не виробляю з дерева, але потреба якась все ж таки є. Може, вона все ж таки маленька, але... Ось, наприклад, яблука, одяг так само в ці міста потребують. Тому є ось така потреба У, скажімо так, тому, щоб зробити в якомусь із міст, яке у нас буде слідуюче підростати, покласти іменно швейну. Ось, до речі, в Сю-Сент-Марі є швейна фабрика. І треба узнати, чи у нас... Ага, поїзд, я так думаю, у нас є. Але це дуже далеко. Хотілося би ближче. <clears throat> Так, от якщо би в Торонто так зробити, було б непогано. Ага, у нас тут є, я так розумію, потяг, який їде через Садбері, грузовий на Сю-Сент-Марі, і, напевно, все ж таки возить ось сюди тканину, щоб робити одяг. Ось я і знайшов потяг грузовий, який курсує у мене із міста Оттава до Сю-Сент-Марі через Садбері. До речі, в місті Садбері також моя суперниця виготовляє тканину, яка, в принципі, і потребується для того, щоб виготовляти одяг. І ось, бачите, якраз цей потяг курсує так, як нам і потрібно. Бо я пам'ятав, що я десь робив такий потяг. Ось він, до речі, курсує тут. Треба буде йому покращити локомотив. Для цього нам треба назбирати очки для того, щоб відкрити новий потужний грузовий локомотив. А також зробити, напевно, все ж таки ще, я так думаю, один або два клони для того, щоб їх курсувало тут більше. Я думаю, що це би помогло покращити ситуацію між цими великими містами товарообміном. Так, ну ось бачите, в Оттаві, до речі, якщо подивитися на запаси і спроси в місті, то ось, бачите, одяг тут, до речі, 100%. Так, нема, ось бачите, мебелі. Ну, верніше є, але ось не повно. І чого у нас тут найменше немає? Це треба тканина, цукор. Ось бачите. Так, і, до речі, знов ось дрова. А кукурудзи тут взагалі немає. Тому є смисл пускати якийсь такий потяг. Ось, напевно, можна навіть звідси пустити якусь окрему гілку для того, щоб просто возити, наприклад, у місто Оттава як ліс пиломатеріали, так і кукурудзу.
І таким чином, я думаю, що трошки будемо покращувати стан нашого міста. І ось так. Так, прийшов етап відкриття нових підприємств. І ось я в Шикутімі вирішив покласти. Тут я виробляв тканину, я так розумію. Ось звідси я возив сировину і вирішив, так як це було моє підприємство, його зруйнувати, на його місце покласти ось сталелітейний, тобто завод по виготовленню сталі. Так. Потребується вугілля, залізо, і ми виробляємо метал. Коротше, ось вугілля я ось тут беру, пряма дорога. Ну, а залізну руду ось тут. Трошки далеко від Шикутімі, але в принципі це, якщо подивитися на карту, це сама найближча така точка, де можна набрати залізну руду. Звісно, що ось тут є також залізна руда, але тут дуже багато треба робити різних, ну, скажімо так, переїздів, маршрутів, роз'єднувати, з'єднувати дорогу. Ну, якось мені це не хотілося робити. А тут все ж таки пряма дорога, хоч вона і довга, але вона пряма, тут нічого не заважає. І ось вирішив зробити поки що так. Може, потім з часом я зроблю і звідси дорогу. Ось тут, до речі, також є вугілля, але тут все ж таки ближче. Так, і в Шикутімі я поклав ось цей завод по виготовленню сталі. А в Квібек-Сіті у мене була фабрика по виготовленню м'яса. Звідси я возив м'ясо. Потяг я видалив і так як це також була моя фабрика, вирішив покласти тут. Так, фабрика інструментів. Тобто я мусю завозити сюди метал і дерево. Дерево я завожу ось звідси, з цієї лісопильні. Так, до речі, я і в Бангор також треба буде поставляти дерево, але я бачу, що тут не надто багато його треба. Тому поки що потяг їздить звідси, возить дерево до Квібек-Сіті, щоб ми могли виготовляти, ось бачите, інструменти. А потім ці інструменти, я так розумію, поставляються тільки у великі міста. Ось, наприклад, велике місто у мене тут це Монреаль найближче. І ось така у мене цепочка, тобто в Шикутімі робимо метал, возимо сировину звідси і звідси. Потім той метал доставляємо в Квібек-Сіті, в Квібек-Сіті ще завозимо дерево, робимо інструмент і потягом вивозимо на Монреаль. Тобто у мене це робить два, верніше, потяга. Шикутімі, Квібек-Сіті, Квібек-Сіті, Монреаль, Монреаль, Квібек-Сіті і Шикутімі. Беремо метал, веземо сюди, забираємо інструмент, веземо в Монреаль, а звідси вивозимо пиво, сир, ну і, коротше, все, що нам треба. Ось так.
Ну що, давайте будемо підводити ітоги по цій частині гри. Нічого такого дуже не змінилося, якби в цій серії. Відносно першої і другої частини трошки були зміни. А ось відносно другої і третьої ось цієї частини змін майже ніяких немає. Лише тільки відкрилися мені додаткові різні ось такі об'єкти, бачите, шахти, коротше, не дуже багато. Ну, до речі, ось завод, який я побудував, виробляю метал, а ось тут виробляю інструменти. І, в принципі, нічого такого не змінилося. Так, ще у мене є ось соляна шахта, я її викупив. Але куди її треба возити, я ще толком не розумію. Одним словом, я так розумію, що деякі ось такі об'єкти, вони, в принципі, і не переробляються, вони просто доставляються в різні міста. Ну, це зрозуміло, це овочі. Овочі потрібно доставляти в міста, щоб людям було чим харчуватися, одним словом. Відкрився також у мене ось новий локомотив, до речі, товарно-пасажирський. Він, в принципі, доволі швидкий, але немає у мене грошей, немає можливості поміняти всі мої локомотиви пасажирські і товарні на ось цей локомотив.
Поломками вам, возможно, следует обратить внимание на обслуживание своих поездов.
І прийшлося мені все ж таки продати деяку кількість акцій цієї мадам Вард, тому що я не міг виплатити борг, який я взяв. Ось тут я взяв борг, я не міг його виплатити. І я дуже падав у мінуса, я так розумію, із-за того, що я не міг погасити цей борг. Тому я продав 5% акцій для того, щоб зміг оплатити свій борг. І після того, в принципі, гроші почали зростати. А так я не міг нічого зробити. Одним словом, була б велика проблема. І також оцей ринок акцій я теж до кінця не зрозумів. Рахується, що можна торгувати акціями, тобто я акції купую, чекаю, поки вони підростуть у ціні, я акції продаю і з цього роблю виручку. Одним словом, скільки я граю, ні разу я не бачив, щоб був якийсь такий дуже великий плюс в акціях. Я не знаю взагалі, як ними торгувати. Лише одне замітив, коли, наприклад, ну давайте ось є производство, ось я тут купив акції, тут у мене було, по-моєму, 40 штук, я купив ось, тепер у мене майже 400. Я замічаю, що коли ви купуєте акції, то трошки швидше якби випускаються ось ці товари. Тобто вони більше появляються. Не знаю, з чим це зв'язано, може так просто мені здається, але В принципі, так воно і є. Тому що коли продаш всі акції, то і взагалі попиту на товари нема. Ось бачите, коли вкладаєш в акції, ну, наприклад, в даному случаї, про що я говорю, це производство. Ось бачите, і воно трошки якось більше починає рухатися, якось більше, мені здається, приносить коштів. Не знаю, з чим це пов'язано. Коротше, я з цим не розібрався до кінця. І також не розібрався з такими проблемами. Давайте знайдемо потяг, який, скажімо так, йде в мінус. Тому що, ну ось, наприклад, я побудував ось тут паперову фабрику. Ось бачите, є паперова фабрика. Якби її прокачав четвертий рівень. І, в принципі, ось тут недалеко є дерево, яке я вожу, до речі, звідси. Це, до речі, теж, ось бачите, моє підприємство. Тут третій рівень. В принципі, підприємство прокачано. Звідси я вожу древесину до Нью-Йорк-Сіті. І іноді цей потяг, який перевозить древесину, він іноді йде в мінуса. І щоб, скажімо так, запобігати ось таким проблемам, ну, в принципі, вони все одно з'являються, але я вирішив боротися з такою проблемою. Ну, давайте покажу на місті Бангор. Ось бачите, у мене тут також є древесина, я тут виробляю дощки. А ось тут є, бачите, а ось тут є нитки. Ось тих ниток, я їх привозю от сюди і виробляю одяг. Але возить у мене це один потяг. Тобто спочатку він їде, везе звідси дерево до Бангора, а потім відправляється порожній до цієї станції і везе нитку або, ну, коротше, сировину ось сюди, в це місто. Тобто один потяг виконує два замовлення, скажімо так, доставляє два замовлення. І таким чином, по-перше, я економлю на поїзді, а по-друге, якщо, наприклад, древесину сюди не потрібно, тобто потяг їде, наприклад, з одним вагоном або взагалі без вагона, то він приїхає з нульом, тобто убиток, а звідси він вже, наприклад, звідси треба три вагони він доставляє. Бо якщо б я, наприклад, зробив тільки один поїзд звідси, а другий звідси, ось, наприклад, цей міг би нормально їхати, а цей вже міг падати в мінуса, тому що там, наприклад, дерева так багато не потрібно. Я дуже багато переробив таких. Ось бачите, ось тут їде потяг. Ну, я так думаю, що це взагалі у мене він грузовий, він просто курсує від міста до міста, з міста Сірак'юз до міста Садбері. Ось бачите, це грузовий через Торонто.
Так, він всього лиш тут один. Ось цим, якби я до кінця не розібрався, як покращити випуск товарів, як зробити так, щоб більше товарів випускалося, більше продавалося, більше був товарообіг і також валютний обіг. Ну, в общем, це ще, коротше, під вопросом. Ось я пограв і все одно я не розумію. Ось бачите, тут також у мене є потяг, який возить тканину і заодно забирає якийсь другий товар. І ось таким чином я боровся з такими мінусами. Звісно, що є ось такі проблеми. Ну, давайте покажу. По-моєму, це цей потяг, мені здається. Так, це він. Секундочку. Ось, це, звичайно, він. Він у мене возить звідси залізну руду, я так розумію. Возить у мене в місто Шикутімі. Тут я залізної руди роблю, виплавляю сталь. Але для того, щоб виплавити сталь, мені потрібно ось це вугілля. Звідси я вожу вугілля. І теж, бачите, є ось така проблема. Я також хотів об'єднати потяг, скажімо так, щоб він возив спочатку вугілля, потім їхав по руду, вертався з руду, потім знову вугілля. Але один потяг це робити не зможе. Тобто треба все одно робити десь 2-3 потяга. Напевно, тому що ну, один потяг буде не вспівати. Тобто спочатку йому треба привезти вугілля, потім привезти руду, потім це все з'єднати, потім тільки зробити метал. А так, виходить, два потяга, вони, до речі, у мене ось руду возять два потяга. Тобто один і в одну сторону, другий в другу. А ось вугілля один. І ось на отакі поїзди у мене це не стосується. Тобто я цьому потягу не даю додаткового рейсу якогось, щоб він заробляв. Тобто він, хоч у мене в мінусах, бачите, тут є мінус 458, але вся ця цепочка, ось сюди я доставляю залізо, звідси залізо доставляю Квебек-Сіті, а з Квебек-Сіті доставляю ось інструменти в Монреаль. В принципі, оця вся цепочка у мене виходить в плюс. Це нічого, що у мене тут іде мінус з доставку іменно руди, тому що, в принципі, руда, вона дійсно не дуже дорога. Та так само і вугілля, а от матеріал, як залізо, яке вони виготовляють в місті Шикутімі, то ось воно більше, скажімо так, користується спросом. І ось для отакого потягу я не роблю додаткових маршрутів, тому що ця вся цепочка, в принципі, мене забезпечує грошима.
І, до речі, в місті Монреаль я вирішив побудувати. Тут у мене був, по-моєму, ресторан, а я побудував ось тут склад. Для чого побудував склад? Ось бачите, у мене тут є пшениця і інструменти. Тобто я сюди привозю інструменти, які я потім, наприклад, другими поїздами, які сюди прибувають, вони можуть возити інструмент, ну, наприклад, у місто Нью-Йорк. Ось сюди. Але я от так зробив. В принципі, на складі появляються інструменти, і вони зразу вже, ну, скажімо, пропадають, їх забирають. Але чи забирають потяги із міста Монреаль інструменти до Нью-Йорку, я цього не знаю. Але, в принципі, кудись все ж таки цей інструмент дівається. Ось бачите, одна штучка, а потім вже його, ось бачите, тепер його немає. Або це само місто забирає, або другі вантажні потяги його везуть у друге місце. От, наприклад, бачите, ось є потяг. І ми бачимо, що, до речі, із Монреаля ось потяг їде, і він везе, ось бачимо, сир і інструменти. І він везе його у місто Оттава, наприклад. Тому що у місті Оттава також у нас потребуються інструменти, до речі. Ну, ось так, в принципі, якщо треба, бачите, інструмент в маленьких містах він не потрібен. А ось у великих от таких містах Монреаль, Нью-Йорк-Сіті, наприклад, і та же Оттава. Це величезні міста у мене найбільше, і у них потребується інструмент. Тому я вирішив в Монреалі зробити ще додатковий склад, з якого я буду постачати іншими потягами до Оттави і до Нью-Йорка. Ну, може потім з часом виросте і саме місто Квебек-Сіті, і Олбані, будемо бачити, і також будемо поставляти туди інструмент. Ну, і ось такий фінал третьої серії. Знов є трошки недорозуміння. А у другій серії мені здавалося, що все трошки почало зростати, покращуватися. А ось чомусь у третій серії знов все якось застопорилося. Будемо бачити, що буде у четвертій. Тобто будемо грати з 1860 по 1870 рік. Це вже буде четверта частина. Отам ми побачимо, що може змінитися, чи взагалі нічого не зміниться. Одна проблема, яка мені і не подобається, це саме ось ці продукти. Як зробити так, щоб їх більше випускалося. Тому що я ніби ось тут робив Прокачував ось ці з фабрики. Вроді би все йшло нормально, вроді би все постачалося, а тепер чомусь знов заглохло, не знаю, в чому причина. Може, тому що треба більше акцій викуповувати або вкладати. І, в общем, одним словом, я не знаю. Не розібрався. Може, хтось знає, підкажіть мені, щоб я знав на майбутнє, як правильно користуватися. Також не розумію, як цим ринком акцій користуватися. Чи взагалі ним варто користуватися, чи взагалі його, в принципі, ним не займатися, тобто викупити назад всі акції, тримати гроші просто у себе в кишені. Звичайно, хотілося б розібратися щодо чого, але я чомусь ось постійно ці акції купую, продаю, ніколи ще в мене не вийшло, щоб я, наприклад, купив на 500 тисяч акцій, а продав там на 600 тисяч. Ніколи такого не було. Максимум, що я міг, наприклад, купити на 100 тисяч, а виграти плюсом, ну, 30 тисяч, пускай. Поклав 100 тисяч, взяв 130 тисяч. Це одне, що могло бути. І більше нічого. От пише в поясненнях, що треба слідкувати за ось цим графіком. Одним словом, ну, цей графік, якщо ви будете грати, слідкувати за графіком, то за ігру ви слідкувати не будете. Тому нема коли, це цілий час треба сидіти і дивитися за цим графіком. То, в принципі, я дивився, і все одно я, ось бачите, нічого толком, ну, заробити не можу. От прибыль мінус 200 тисяч. В принципі, я навіть і не хочу продавати. І, в принципі, так по всіх наших акціях. Нічого заробити на них не можна, а програти можна. Ну, ось так. Не знаю, як далі піде. Бачите, папір все ж таки іде. По чуть-чуть, по чуть-чуть, десь не десь. Хотілося, щоб все було побільше, всього було побільше. Але ось чомусь потяги не доставляють багато товару. Не знаю чому. Ну, я думаю, може, все ж таки треба, щоб ось ці міста підросли. І потяги, які курсують, наприклад, з Нью-Йорка їхали через Бостон, щоб вони в Бостон завозили, Філадельфію, а також, ну, там в другі міста, Пітсбург, наприклад. Може, тоді інакше буде, але треба, щоб міста підросли. Але міста не підростають. Також не знаю, як це зробити, як це пришвидшити, скажімо так. У моїй суперниці така сама ситуація. У неї усі міста, де вона підключена, вони також не зростають. Так само, в принципі, я вже підключив всі міста, крім от ось цього міста.
Паркерсберг. Тобто це одне місто, навіть на карті, бачите, воно жовте, яке я ще не підключив. Я думав, що я викуплю свою суперницю, і мені буде легше, але я поняв, що це нереально, тому що, щоб її викупити, нам потрібні величезні кошти. Ось бачите, самі це 234 мільйони. Це взагалі нереально. Я тут мільйон не можу ледве зібрати, чесно сказати. Не то, що там якихось 300 мільйонів. Це, в общем, нереально. І ось так. Ну, в принципі, я це місто вже підключу, нехай вона лишається, будемо грати з нею до кінця, а потім побачимо, що буде. На цій ноті будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Коля Фасоля. З вами був Прикарпатський Ігроман і до наступного відео.